Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc Toys. Сьогодні будемо дивитися чергові новинки, які надійшли до магазину. І так, сьогодні в нас будуть от такі от ляльки. Колись вже був випуск щодо поповнення із цієї категорії, я би так сказав. І я тоді відмітив, і зараз нагадаю знову, що я тоді просто закохався в них, бо вони насправді на сучасному етапі, це 21 рік, від фірми MEGO, такий от бренд, який вже існує більше півріччя, півстоліття, півріччя. От, вони з кожним кроком їх роблять все більш крутіше і крутіше. Перша в нас це по фільму Планета Мавп Генерал Урсус. Отакий от красень. Він 8-дюймовий, 14 точок артикуляції. Позаду кадр з фільму. І вони просто бомбезні. Дуже круто, якісно. І дивимось далі, що в нас. А далі в нас, ну, можна сказати, що це от якби в преддверії Хеллоуіна, оскільки вже найближчим часом настане. І в нас є Ван Хелсінг. Але не тот, який сучасний, а Ван Хелсінг по першим фільмам, я би так сказав. Я взагалі не пам'ятаю, якого він року, але старенький. Отакий от красень. Позаду також фото із фільму. Це так MEGO сумісно із студією Hammer, яка славилась своїми фільмами жахів. Не сказати, що вони були великобюджетні, але вони все ж таки породили багато культових стрічок. Отак от. Отакий от красень з хутром на шиї. І, до речі, що в них круто, так би сказати, що ну, пластикове тіло то зрозуміло, але що одежа в них із тканини. Я не можу зрозуміти, що це от за дві штуковини в нього знаходяться.
Фото позаду нічого на це не натякає. Сподіваюсь, що це можливо... А, ну, скоріш за все, це якби типу хрест проти вампирів. Просто <coughs> на такій великій палиці. Ну і також зазначено, що це серія Horror. А в попередньому Movies. Щось я пропустив це. Ну і також 21 рік MEGO сумісно з Hammer. А у нас така маленька всього лиш коробочка вийшла, оскільки лишилася третя фігурка. Також Horror, і це Reptile. І також сумісно із студією Hammer. 21 рік. І от щось я взагалі не пам'ятаю ні цей фільм, ні цього персонажа, хоча не так давно передивлявся якби старі фільми жахів. Можливо, просто не дійшов ще до нього. Отака от красунечка, лялечка. І, до речі, я щось не подумав, я вважав, що тут буде інша посилка, і тому не дістав зараз. Хоча, вже користуючись нагодою, все одно якби показую. Є вона ще от в такому от виді, в картонному боксі. Ну, все, в неї все те ж саме. MEGO, Hammer, 14 точок, артикуляції 8-дюймова. Все як... Не все. <laughs> От я тільки зараз помітив, що тут в неї сукня зелена, а тут чорна. Ну, і в принципі це усе. Уся різниця, яка в неї є. Ну, от такі от дві красуні. Це все в нас іде у продаж. В описі відео будуть посилання, лінки як і на товари, так і на наші соцмережі, куди ви можете долучитися, щоб слідкувати за новинами, що в нас відбуваються, а також завітати на Софіївську 30. Місто Одеса. Практично кожного дня я знаходжусь на місці. Якщо щось в мене трапляється з планами, то я обов'язково ставлю Повідомляю про це в тому ж самому Instagram, який я зазначив, знаходиться в описі відео. Якщо вам цікава ця тематика, що саме в нас відбувається, підписуйтесь та слідкуйте. А до речі, у нас це все. Далі буде більше. Пока-пока. Слава Україні!